Філософія для дітей – таку назву має принципова нова методика навчання дітей. Вона успішно реалізується вже у понад півсотні країнах світу. Про перспективи впровадження в Україні говорити поки зарано, але ознайомитися з новим підходом до навчання киянам уже вдалося. Понад місяць в українській столиці провів автор та розробник нової методики, професор з Південної Кореї Джин Ван Парк. Як сприйняли його новаторство діти, розкаже Вероніка Сектим.
Анастасія потрапила на літнє навчання за програмою «Філософія для дітей». Такий спосіб отримання знань школярці сподобався більше, аніж звичне зубріння матеріалів.
Кожна людина, дитина може сказати свою думку, там не соромляться висловлювати свої думки, дискусувати. Не потрібно було щось насильно вчити. Там, якщо ти розумієш, то ти це продовжуєш розуміти. Якщо тобі це цікаво, то ти продовжуєш знаходити інформацію. Якщо ти не розумієш, ти піднімаєш руку.
Професор Джівіан впевнений, серед усіх країн, де реалізується його методика, Україна може стати найуспішнішою. Адже під час роботи в Україні переконався, українські педагоги та учні хочуть освоїти нову інформацію.
Світовий досвід доводить, що філософія для дітей є найкращою альтернативою звичайному навчанню. Методика звертається до креативного мислення кожного учня, що дозволяє заохотити дітей до навчання та покращити показники успішності школярів.
Зубрити не вихід – головний підхід методики професора. За програмою діти починають обговорювати важливі соціальні питання, вирішувати нагальні проблеми та, головне – дискутувати. Саме таке навчання готує учнів до справжнього життя у соціумі.
Особливістю цих методик має стати не репродукція знань, а діалог з учнем. Особливістю цих методик має стати навчити дітей думати, критично аналізувати, висловлювати свою позицію. І саме це ті принципи, на яких ґрунтується філософія для дітей.
Діалог рівного з рівним. Рівного з рівним – це рівний учитель і рівний учень. Коли, використовуючи, як Мала академія пропагує наукову освіту, коли використовуючи природну допитливість дитини з малого віку, зробити учня не пасивним здобувачем якихось суми знань, а активним учасником процесу.
У Міністерстві освіти вже розробляють концепцію нової української школи. Вона має не лише покращити рівень освіти, а й зробити науку цікавою. Тому нині шукають різні варіанти реалізації такої ідеї. Вероніка Сектим, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».